Кутовий диван Прага сподобається вам своїм комфортом та витонченістю. Модель виконана в сучасному стилі і має чіткі геометричні форми. Габаритні розміри 2 метри 29 см на 1 метр 65 см. За допомогою механізму дельфін диван трансформується у двохспальне ліжко. Розмір спального місця 1 метр 50 см на 2 метри. Під сидінням є ніша для зберігання речей або білизни. В залежності від вашого інтер'єру ви можете замовити диван з лівим або з правим кутом, що є дуже зручно. Прага ефектно займе місце у вашій вітальні, спальні або просторій кухні.